Всіх вітаю, шановні глядачі. Коли ми робимо відео про пенсії і кажемо про справедливий розрахунок пенсій, багато наших глядачів задають питання, а де ви візьмете кошти для того, щоб сплачувати ці пенсії? І ось сьогодні ми скажемо, де взяти кошти на пенсії. Бо одне питання – це справедлива пенсія, а інше питання – де взяти ці кошти для того, щоб виплатити цю пенсію. Так ось, пенсія, якщо ми кажемо про це слово, то є різні пенсії в Україні. Але в більшості є ті пенсії, на які людина не може прожити. Ну, наприклад, 3 тисячі гривень. Це вирок для людини пенсійного віку. Є навіть менші пенсії. Мінімальна пенсія 2361 гривня. Це також вирок. Тобто за такі суми не може людина прожити. І ось ця ситуація є, її треба міняти. Але як міняти? Проблема – це те, що людина пенсійного віку не живе, вона виживає. І ось для того, щоб цього не було, треба знайти вирішення. Але є першочергова проблема – це нестача бюджету. Бо чиновники розповідають, що в бюджеті недостатньо коштів для того, щоб виплачувати ці пенсії. І всі ви знаєте про дефіцит пенсійного фонду. Щороку мільярдні дотації з держбюджету, тобто державний бюджет надає дотацію до пенсійного фонду для того, щоб ці кошти були виплачені на пенсії. Демографія. Зараз в Україні вже більше пенсіонерів, ніж тих людей, які працюють. І ось це також призводить до того, що нестача бюджету. Тіньова економіка – це також проблема. Якщо казати дуже коротко, то люди працюють неофіційно, отримують заробітну плату в конвертах і, відповідно, жодних внесків. І ось ця нестача держбюджету. І знову питання, а де взяти кошти? Де їх взяти? Так ось, давайте по окремим моментам ми розберемось, де взяти кошти. Перший момент. Податкова реформа. Плюс мотивація для бізнесу працювати офіційно. В Україні має бути вже податкова реформа. І бізнес має працювати офіційно, але ж він буде працювати тоді, коли будуть справедливі податки. Зараз цього немає.
І ось це питання, яке треба вирішувати владі в першу чергу. Другий момент. Боротьба з корупцією. Всі ви знаєте, в яких масштабах ця корупція. Щороку виводяться мільярди, а це потенційні пенсії. Ось де кошти. Але боротьба з корупцією має відбуватися на ділах, а не на словах. Бо коли корупціонера, умовно кажучи, хватають за руку, то він вносить задаток, його випускають. Яка ж це боротьба? Боротьби немає. Так ось, ділами має відбуватися ця боротьба, а не просто на словах, що ось ми піймали корупціонера, а потім він вийшов. Діджиталізація держави. Якщо казати дуже коротко, це те, що людина не має прямого контакту з чиновником. А всі ви знаєте, при контакті з чиновником можливі всі корупційні схеми, хабарі, якісь домовленості. Так ось, оця діджиталізація держави надає той сенс, що залучені електронні сервіси, які скорочують витрати та зменшують корупцію. Наступний момент. Залучення інвестицій. Про що ми нещодавно і казали. Це нові бізнеси, нові робочі місця і більше внесків у бюджет. Бо якщо будуть створюватися бізнеси, будуть створюватися робочі місця, відповідно будуть сплачуватися податки до бюджету. І таким чином в бюджеті будуть кошти для того, щоб виплачувати ці кошти на всі соціальні моменти стосовно, як ми кажемо зараз, пенсії, на соціальну сферу. Реформа митниці та податкової також має бути вирішена оце питання. Має бути реформована митниця та податкова. Справедливе оподаткування має бути, без офшорів та лазівок. А справедливе вона може бути, коли держава буде обговорювати ці питання з бізнесом. І навпаки, бізнес буде обговорювати питання податків з державою для того, щоб прийти до єдиної мети, які мають бути податки, щоб вони були сплачені. І держава, щоб була зацікавлена, і бізнес, щоб був зацікавлений. Так ось, реформа митниці та податкової. А це прямий контакт держави і бізнесу.
Які ж існують альтернативні джерела фінансування? Податки на розкіш. Ось, наприклад, податки на яхти, на дорогі авто, елітну нерухомість. Це також має бути. Військові репарації від агресора. Якщо казати про це, то це майбутня перспектива, яка також надасть залучення коштів до бюджету. Державні підприємства – окрема тема. Це має бути ефективний менеджмент і прибуток до бюджету. Бо на цих державних підприємствах працюють працівники, офіційно працюють. Там сплачується заробітна плата, відповідно заробітної плати відбувається залучення до бюджету у вигляді податків. І таким чином працівник вже буде впевнений, що він, працюючи офіційно і з його зарплати сплачуються податки, то він вже накопичує собі на свою пенсію. Не буде такого, що людина працює неофіційно та їй заробітну плату сплачують в конвертах. Ось для цього треба, щоб були державні підприємства. І як можна більше цих державних підприємств, більше працівників і, відповідно, більше буде прибуток до бюджету. І ось таким чином це вже вирішують також питання, де взяти кошти. І що може зробити кожен, якщо казати про окрему людину? Працювати офіційно, бо ми сказали, які переваги, якщо людина працює офіційно. І ось момент, він важливий, це контроль влади. А яким чином? Ну, в першу чергу, людина має голосувати свідомо, вимагати змін, пропонувати, що має відбуватися в державі, на місцевому рівні, на державному рівні. Але перший крок – це свідомий вибір, тобто використовувати своє виборче право, обираючи розумно для того, щоб контролювати цю владу, для того, щоб був контакт з владою, а не так, що людина обрала і все, або взагалі не обирала, а потім розповідає, що все погано. Ні. Використай своє виборче право, зроби свідомий вибір, і ось тоді, будь ласка, буде залежати все в подальшому і майбутнє цієї держави. Від вибору буде залежати, що буде відбуватися в найближче майбутнє з держави. А для цього треба Робити і навчатися, розуміти, що відбувається і який внесок людини на майбутнє цієї держави. Підтримувати місцеву економіку. Про що ми казали? Виробничі підприємства, робочі місця і, відповідно, сплата податків до бюджету. Для того, щоб бюджет наповнювався. І тоді можна казати про справедливі пенсії. Ось тоді будуть кошти для цих справедливих пенсій. Ось, шановні глядачі, про що ми дуже тезисно, в деяких моментах, можливо, розширено обговорили. Тому, якщо відео сподобалось, ставте вподобайки, ставайте підписниками каналу, залишайте свої коментарі. Всім дякую і до нових зустрічей!